Замовив убивство товариша. На Черкащині поліцейські провели спецоперацію, аби врятувати життя п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Замовник обіцяв заплатити виконавцю дві тисячі доларів.
Оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції в Черкаській області отримали інформацію, що двадцятичотирирічний місцевий житель шукає виконавця тяжкого злочину.
Чоловік мав намір вбити свого товариша через гроші, які він заборгував, і таким чином уникнути фінансових зобов'язань.
За ліквідацію друга замовник обіцяв заплатити виконавцю дві тисячі доларів. Зазначена інформація була опрацьована оперативниками карного розшуку, працівниками кримінального аналізу та слідчими Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
Поліцейські залучили до співпраці виконавця, інсценували вбивство та зробили підтверджувальні фото. Після того, як кілер зустрівся із замовником, щоб отримати обіцяний гонорар та показав йому доказ виконаної роботи, зловмисника затримали спецпризначенці КОРД.